Давай я малюю і ти малюєш. Отут намалюй таку ж буковку, кружечок. Яка це буковка?
О.
О, правильно, стоп. А оце яка буковка?
А.
А ну, ти спробуй паличку і паличку. Паличка. Майже. Отак, молодець.
Ы.
И?
А.
Давай, стій, зупинилися. А оце що за буква? Правильно, молодець. Стій. Що це за буква?
И.
И, молодець. А оце що за буква така? Молодець. Стій. А оце що за буква? І. Да. Сі. Отак? Добре, молодець. А оце чия буква? Чия це буква?
Мама.
Мамина буква?
Я.
А оце чия буква?
И.
С. Молодець. А оце що за буква, Мукусик? Т.
Т.
Тато, да? Все, ти молодець?
І.